У людей дуже багато питань, чому війна, чому епідемії, чому колапси, чому так багато розлучень, чому так багато хвороб і проклять. І знаєте, є такий закон, називається причини і наслідку, що причина, вона завжди більша, ніж наслідок. І те, що ми бачимо в своєму житті, те, що ми бачимо у світі, що відбувається, це вже наслідок. І треба розбиратися з причиною, чому відбуваються ті чи інші моменти в нашому житті або там в країні чи у цілому світі. Те, що відбуваються війни, цей терор, це насильство, це просто безумство, розпуста, одностатеві шлюби, те, що сьогодні так багато проклять, проблем у цьому світі, проблем все більше і більше, вони примножуються, це вже наслідок. А знаєте, яка причина? Причина – це безбожжя. Коли людина, вона відкидає Бога, я не вірю в Бога, я атеїст, або я вірю просто в еволюцію, я вірю в мавп. Коли людина відкидає Бога і відкидає Божі закони, то як внаслідок, це причина безбожжя, то внаслідку приходять колапси, катастрофи і крах цивілізації. І історія, і Біблія, вони дуже добре це показують. Тому для того, щоб прийшло благословіння, зупинити війни, зупинити це безбожжя, зупинити цей терор, людині потрібно змінити причину. Причина нашого життя повинен бути Бог, Його закони, вічне життя, жити по Божим законам. Якщо у нас буде така причина, то внаслідку буде благословенне і щасливе життя, без війни, без проблем і без прокляття. І сьогодні люди можуть говорити, що ну я, наприклад, тут був комунізм, був Радянський Союз, і дуже багато років людям через телебачення, журнали, через школу, підручники говорили, що ми від мавпи. Чому це так небезпечно вірити в еволюцію? Тому що еволюціоністи, атеїсти, вони не цінують життя людини. Людина – це просто як тварина, її можна вбити, слабші помирають, сильніші виживають. І ось це безбожжя, атеїзм, комунізм привело до двох світових війн. І коли сьогодні людина каже, я не підтримую комунізм, я не підтримую там Радянський Союз, всі ці ідеології, але коли людина каже, що але я не вірю в Бога, то вона все ж таки підтримує і вона стає учасником, вона просто ученик цієї системи, тому що саме комунізм, саме Радянський Союз, вони дуже добре працювали над тим, щоб людина повірила, що вона від мавпи, і що немає Бога, і не треба давати звіт за своє життя перед Господом. Тому ми бачимо, що те, що сьогодні відбувається, і ці війни, людям потрібно змінити причину. Якщо причина не Бог, якщо причина не життя вічне і не Слово Боже, то внаслідку буде дуже багато проблем. Змінити треба причину. Розумієте? Тому що всі проблеми із-за того, що люди відкидають Бога. Причина – це безбожжя. І як внаслідку війни і прокляття. Якщо причина Бог і Слово Боже, то країна і світ, і наше життя, воно буде в благословінні і в процвітанні. Все дуже-дуже просто.